Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ІВАНА, розділ тринадцятий, вірші один, тридцять вісім. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського сина Симона видати його, Ісус, знаючи, що все це дав йому Отець в руки і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та й голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі й сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я Господь і учитель помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Знову й знову запевняю вас, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його.
Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Не про всіх вас кажу, я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання, хто хліб споживає зі мною, той підняв проти мене свою п'яту. Тепер кажу вам, що перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я. Знову й знову запевняю вас, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав. Промовивши це, Ісус стривожився духом, засвідчив і сказав: «Знову й знову запевняю вас, що один із вас зрадить мене». Учні почали споглядати один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на грудях Ісуса. Тож Симон Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. А той, прихилившись до грудей Ісуса, каже йому: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Це той, кому я, вмочивши, подам хліб». Умочивши хліб, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона. І тоді після цього шматка хліба війшов у нього сатана, а Ісус сказав йому: «Що робиш, роби швидше». Ніхто з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це йому. Оскільки в Юди була скринька на гроші, то деякі подумали, що Ісус звелів йому купити те, що потрібне на свято, або щоби дав щось бідним. Отже, взявши той шматок хліба, він відразу вийшов, була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: «Нині прославився Син людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі, і цієї ж миті прославить його. Діти, я з вами буду недовго. Будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я іду, ви не можете прийти. Та й вам нині кажу, нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою.
Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою за тебе я покладу. Відповідає йому Ісус: Душу свою за мене ти покладеш? Знову й знову запевняю тебе, не проспіває півень, як ти тричі відречешся від мене. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ІВАНА, розділ чотирнадцятий, вірші один, тридцять один. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви знали мене, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Пилип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця?
Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконає їх, той мене любить, а хто мене любить, того любитиме і мій Отець. І я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Каже йому Юда, не Іскаріотський: Господи, чому це так, що Ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б тому, що я сказав: іду до Отця, Адже Отець більший від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, як заповів мені Отець, так я і роблю. Вставайте, ходімо звідси.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.